Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини її йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непромахну змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю дорогу й кохану я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають довкола, за матерів, змарнілих у труді, за наші рідні землі довгополі, за наші дні, прекрасні, молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.